Середа, двадцять друге листопада. У випуску новин підсумовуємо найважливіші для Дніпропетровщини події. У студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Мітинг проти незаконної забудови сьогодні провели під стінами міської ради мешканці житлового масиву «Сонячний». Бюджет Дніпра за перший рік повномасштабного вторгнення перевищив доходи довоєнного двадцять першого року. За рахунок чого та на які потреби спрямують кошти. Напередодні старту щорічної міжнародної кампанії «шістнадцять днів активізму» гостя в студії Алла Демичева розкаже про проблеми гендерно зумовленого насильства.
Протиповітряна оборона відбила нічну атаку ворожих дронів. З восьмої години вечора Росія випустила чотирнадцять шахедів на територію України. Всі перетворили на металобрухт захисники неба. Окрім безпілотників, окупанти вдарили ракетою. Вона також не досягла цілі і впала на відкритій місцевості в Запорізькій області. Ворог не припиняє обстрілювати населені пункти, які межують з фронтом. За минулу добу Генштаб Збройних сил України зафіксував сорок вісім бойових зіткнень. Йдеться у щоденному звіті головного воєнного органу. Більше про їх перебіг та ситуацію на ключових напрямках далі у традиційній мапі.
У Генеральному штабі Зе Ес У повідомляють, на Куп'янському напрямку противник без успіху наступав біля Синьківки та Петропавлівки на Харківщині. Українським воїнам вдалося відбити три ворожі атаки попри авіаційні удари на ці населені пункти. Безуспішним для росіян стали й штурмові дії на Лиманському напрямку. В районі Сіверська окупантів зупинили Сили оборони України. Також ворог бив з авіації. Удари скерував по Серебрянському лісництву в Луганській області та Спірному на Донеччині. На Бахмутському відтинку наші захисники стримали армію Р Ф, відбивши п'ять атак противника поблизу Кліщіївки й Південного, та продовжили штурмові дії на південь від Бахмута. Авіаційних ударів на цьому напрямку зазнали Андріївка та Кліщіївка. Зе Ес У не допустили оточення Авдіївки на одноіменній вісі фронту. тринадцять атак ворога на Новобахмутівку, Степове, Сєвєрне та Первомайське відбили наші оборонці, завдавши противнику значних втрат. На Мар'їнському напрямку росіяни продовжили ведення штурмових дій. вісімнадцять атак успіху противнику не принесли. Їх в районі Мар'їнки та Новомихайлівки відбили українські військові. Також ворогу не вдалося просунутися на Шахтарському та Запорізькому напрямках. Штурмові дії біля Старомайорського в Донецькій області та Роботиного і Кам'янського в Запорізькій були безуспішними. Противник бив з авіації по Малій Токмачці та Урожайному.
Мелітопольський відтинок Сили оборони продовжують нищити живу силу та техніку загарбників, виснажуючи потенціал ворога під час наступальної операції. На Херсонському напрямку росіяни завдали авіаударів по трьох населених пунктах. Наші військові натомість утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра та ведуть вогонь по тиловим позиціям окупантів.
Тривожна ніч у Дніпропетровській області. З-поміж чотирнадцяти збитих безпілотників два ліквідували бійці з повітряного командування «Схід» в небі над Синельниківським та Кам'янським районами. Гучно було і у Нікопольському. Там знову неспокій зчинили ворожі обстріли з важкої артилерії. Під ударом опинився райцентр та Марганецька громада. Внаслідок ударів у Нікополі є поранені. Пошкоджено об'єкти цивільної та критичної інфраструктури.
Від вечора окупанти чотири рази цілили по Нікопольщині з важкої артилерії. В районному центрі поранено двох чоловіків, вони у лікарні. Пошкоджені вісім приватних будинків, гараж, авто та газогін. Через пошкоджені лінії електропередач без світла залишились понад тисячу двісті родин. Вдарив агресор і по Марганецькій громаді, там минулося без постраждалих.
Мітинг проти незаконної забудови сьогодні провели під стінами міської ради мешканці житлового масиву «Сонячний». Вони вимагали припинити зведення двадцятип'ятиповерхівки поруч з їхнім будинком. В цей момент тривала сесія міськради. Тож мітингарі намагалися привернути увагу депутатів до своєї проблеми. Чи почули їх обранці, знає Сергій Філіпов.
Мешканці шістдесятого будинку по Сонячній набережній прийшли під стіни міської ради в надії, що їх почують депутати. В цей момент тривала сорок третя чергова сесія. Мітингарі кажуть, що до цього їх не чули. Їм відмовили навіть в проведенні громадських слухань щодо будівництва під вікнами їхніх помешкань.
Ми вимагаємо, щоб нас почули, припинили це будівництво, повернули землі громаді і щоб рада, депутати працювали для громади, а не для себе. Тому що ми є власниками нашої землі.
Мітингарі впевнені, будівництво ведеться незаконно. Щільність забудови, навантаження на комунікації, вмісткість шкільних та дошкільних закладів – це все не було враховано, а багатоповерхівку зводять на місці зеленої зони. Забудовник показував місцевим дозвільні документи, проте люди впевнені, там є ознаки підробки. Численні звернення до міської ради та правоохоронних органів нічим не закінчилося. Місцеві усі відповіді називають відписками. Однак терпець увірвався, коли дізналися, що забудовник має плани на їхню прибудинкову територію.
Не дають нам змогу оформити цю прибудинкову територію, але на місці цієї території чомусь її виділяють під новобудову, цим самим порушуючи наші права.
Ніхто з депутатів чи представників міської ради не вийшов поспілкуватися з мітингарями. Далі мешканці шістдесятого будинку на Сонячній набережній планують звертатися до прокуратури та Офісу президента. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
шість відсотків від загального бюджету на допомогу Зе Ес У. Саме стільки виділили чиновники з міського бюджету Дніпра. Це попри те, що доходи за перший рік повномасштабного вторгнення зросли аж на десять мільярдів у порівнянні з довоєнним двадцять першим роком. Крім того, видатки з військового Пе Де Фе О витрачаються не за призначенням. Куди ж насправді йдуть кошти і чи дійсно Дніпро лідер серед міст за кількістю наданої допомоги, як звітує міський голова, розбиралася наша Наталія Москаленко.
Якщо всі так територіальні громади допомагали, як Дніпро та інші міста, не хочу казати, наприклад, Хмельницький, або, ну, не хочу казати, щоб не порівнювати з тим, хто військовий Пе Де Ф О дійсно використовував на бруківку та інші непотрібні зараз під час війни речі.
Це фрагмент з інтерв'ю міського голови Бориса Філатова одному з українських видань. Там очільник міста хизується тим, що Дніпро у лідерах за кількістю наданої допомоги на фронт. За його словами, Мінфін та уряд не бачать колосальної роботи міста. Проте екс-депутат Дніпровської міськради Олександр Купрієнко каже, не все так однозначно, а допомога Зе Ес У – це всього лише шість відсотків від загального міського бюджету, і порівнювати його з іншими містами недоцільно.
В відсотковому відношенні цифра невелика, тому що дуже багато місць, там Хмельницький, Мукачево, Львів, Чернівці, вони витрачають набагато більше. Ну, дуже багато місць в відсотковому відношенні, да, тому що це важливо. У них немає таких бюджетів.
Дохід за поточний рік перевищив навіть доходи двадцять першого року аж на десять мільярдів, та й рівень Пе Де Ф О на три. І так, бюджет міста за дві тисячі двадцять третій рік – двадцять сім мільярдів. Другий по доходам муніципальний бюджет в країні після міста Києва. З них понад три мільярди гривень військовий Пе Де Ф О. На допомогу захисникам, зокрема на Те Ер О Дніпра, чиновники виділили більше півтора мільярда гривень. На цьому все. Найбільше у міськраді переживали за бруківку та дороги, каже Олександр Купрієнко.
Зараз за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки навіть так званого військового Пе Де Ф О бюджет Дніпра отримав п'ять мільярдів за ці два роки. А витрати на сили оборони, ну, десь приблизно три до трьох мільярдів гривень. Окрім цього, ще на чотири мільярди виріс дохід на доходи фізичних осіб в місті Дніпрі. Чому? Тому що в нас з'явилося багато переселенців, які, звісно, десь працюють, тому що до нас релокувалися певні підприємства з окупованих або з територій, які знаходяться під обстрілами. І, звісно, це все формує місцевий бюджет. Саме тому Дніпро відчуває себе, слава Богу, да, в Під час війни, але відчуває в бюджетному плані дуже-дуже добре.
Крім того, залишається ще одне питання – витрати на самопіар, за які можна було придбати необхідне спорядження військовим. Але міська рада вирішила, що реклама їх діяльності важлива, наголошує Олександр.
У нас є витрати, які ще були до війни і які не скорочуються. Наприклад, програма піару Філатова. Десь близько двохсот мільйонів гривень отримує департамент, який нею займається і просто платить ЗМІ, щоб вони писали те, що треба. Плюс десь сімдесят мільйонів гривень ми витрачаємо на Дніпро Т В. Муніципальний канал, на якому, звісно, немає жодної іншої думки, крім того, що Філатов та, та Корбан класні люди. Тобто це не канал громади, це канал їх за наші кошти.
Це і є головною тезою мітингарів, які вимагають від міської влади доцільного використання коштів, зазначає Олександр Купрієнко. У той час Борис Філатов продовжує у соцмережах ображати людей, називаючи їх корисними ідіотами та нецензурними словами. Крім того, видання «Форбс» провело дослідження щодо використання бюджетних коштів містами України.
Не сперечатимуся з колегами, адже у своєму тексті вони визнали, що всі ті підрахунки було зроблено в стовпчик, як я колись і казав, тож деякі невидимі їм витрати туди не увійшли. Так чи інакше, Дніпро посідає перше місце в країні, хоча загалом ми витратили на цю кляту війну на мільярди гривень більше. Але дякую вам, Форбс.
За аналітикою видання, витрати на благоустрій перевищили у півтори рази витрати на допомогу Зе Ес У. Але міський голова цього не побачив. Та попри це дружини військовослужбовців, діти та всі небайдужі продовжують вимагати від очільника спрямовувати кошти на дійсно важливі під час війни витрати. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
У Дніпрі дерусифікували ще сімдесят три топоніми. Серед нових назви вулиць Дніпрових хвиль, Кафедральна та Моршинська. За перейменування проголосували депутати міської ради під час чергової сесії. Кожну нову назву розглядали окремо на спеціальній комісії. До неї входять науковці, історики та публічні діячі. Про це повідомив секретар міської ради Олександр Санжара.
Спочатку ми перейменовували е, ті топоніми, які були пов'язані з комуністичним режимом, режимом в рамках декомунізації. З початку повномасштабної війни і з, зі зміною відповідного законодавства ми віднаходимо ті топоніми, які пов'язані з державою-агресором.
Від двадцять п'ятого листопада до десятого грудня у світі днями стартуватиме щорічна міжнародна кампанія «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насилля».
Традиційно вона бере початок у Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, а завершується в День прав людини. Напередодні початку кампанії про актуальні проблеми гендерної нерівності в Україні, внутрішню тему цьогорічних заходів та шлях до викорінення поширених проблем розкаже фахівчиня Алла Демичева. Вітаю вас, пані Алла.
Доброго дня.
І почнемо ми з першого питання, так би мовити, аби увійти у тему. У минулому році Україна опинилася на вісімдесят першому місці серед ста сорока шести країн за індексом гендерного розриву від Всесвітнього економічного форуму. Скажіть, будь ласка, які основні прояви гендерної нерівності та насильства за сексуальною статевою ознакою простежуються в Україні?
Угу. Дякую за запитання. Так, дійсно, Україна знаходиться усередині списку цього. І е, немов би ми вже зробили багато чого, щоб цей дисбаланс, асиметрію цю виправити. Да? Але цифри свідчать про те, ну, що ні, ще дуже багато чого маємо зробити. І е, ви сказали, що е, от про гендерне насильство, от саме показники гендерного насильства і відкидають Україну е, ну, в, з попередніх, з передніх, да, оцих позицій. Е, дуже великий відсоток е, ми спостерігаємо саме гендерно зумовленого насильства. Ну і далі йдуть дуже багато інших проявів, наприклад, е, як і у минулому співвідношення заробітної плати жінок і чоловіків, як вісімдесят до ста відсотків. Так? Ми е, хоч вже і скасували е, цей перелік типово жіночих і типово чоловічих професій, але ну, і у законодавстві вже цього немає, і у документах, да, де юре, але на практиці вони існують. Ну, тобто дуже таких багато проявів, на жаль, ми фіксуємо сьогодні.
Згідно дослідження О Б С Є, з п'ятнадцяти років шістдесят сім відсотків українських жінок так чи інакше стикаються з психологічним, фізичним, ем, сексуальним насильством. Наскільки ці цифри відображають реальну картину у нас на Україні?
Так, дійсно, за опитуванням О Б С Є ми фіксуємо такі цифри на рівні сімдесят відсотків. Але зі свого досвіду спілкування з жіночою аудиторією, громадами Дніпропетровської області, не лише Дніпропетровської, Миколаївської, Запорізької і так далі, можу сказати, що реальна цифра набагато більше. І е, тому є пояснення такі. Ну, по-перше, е, про те, що е, з ними вчиняють насильство, інколи жінки навіть не здогадуються. Тобто е, кривдник їх принижує, ображає, не дає грошей, контролює. І жінки кажуть, та ні, це не насильство, він же не б'є.
Тобто, завдяки такому нерозумінню стану речей багато не ідентифікує те, що з ними вчиняють, як саме насильство.
Цьогорічна кампанія «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Внутрішньою темою в Україні стали жінки та дівчата в умовах конфлікту та кризи. Скажіть, які проблеми в рамках цієї кампанії є найбільш поширеними?
Угу. Е, якщо дозволите, два слова про саму е, кампанію активізму. Вона вже тридцять другий рік буде поспіль проводитися у світі. Україна вже багато років долучається. І е, передбачено дуже багато заходів е, у ці шістнадцять днів. Це не значить, що окрім цих шістнадцяти днів ніхто нічого не робить і не працює з запобігання, протидії гендерно зумовленому насильству. Мова йде про те, що у ці шістнадцять днів е, ну, максимально активно привертається увага і держава, і ен ге, е, багато з неурядових громадських організацій підіймає цю тему. Щодо національного рівня буде відбуватися забіг, який присвячений жінкам, які потерпілі від е, насильства, в першу чергу від сексуального, яке пов'язане з е, воєнним конфліктом. Е, будуть відбуватися круглі столи, брифінги, будуть відбуватися різні е, там заходи для молоді, для е, жінок, для е, працівників соціальної роботи, ну, для будь-кого.
Ви сказали про те, що ви відвідували, спілкувалися у громадах Дніпропетровщини.
Угу. Так.
Скажіть, який відгук від цих зустрічей, наскільки обізнане населення щодо проблематики гендерно зумовленого насилля у родинах, у стосунках між людьми? Як ви оцінюєте ось цей рівень?
Угу. Е, ну, наша організація еф че триста шістдесят обрала такий шлях. Ми е, працюємо в першу чергу з людьми, які надають послуги соціальні різного плану. Ми працюємо з фахівцями соціальної роботи, з педагогами, з медиками, е, з юристами, з держслужбовцями. Тобто, оце наша цільова аудиторія. Тобто, ну, чому саме так? Ми вважаємо, що саме ці люди можуть ідентифікувати насильство і допомогти постраждалій е, звернутися до, за е, цими спеціалізованими послугами. І, ну, ми були в дуже багатих, багатьох громадах е, Дніпропетровської області.
Я скажу так, що е, аудиторія обізнана на рівні теоретичному такому. Так, ми знаємо, що так не можна, що так не працює, не має працювати. Але коли доходить до реалізації, то ну, ми маємо ще багато працювати над собою, над е, звільненням від е, цих гендерних стереотипів, упереджень, особливо щодо вразливих категорій населення, ну, наприклад, до Л Г Б Т І К, там, спільноти, до там, залежних людей і так далі.
Я би хотіла останнє питання все-таки задати, чи є позитивна динаміка у вирішенні питання гендерної нерівності, гендерного насилля і які чинники сповільнюють вирішення цих питань?
Держава створила вже цілий ряд спеціалізованих сервісів. Е, наприклад, це мобільні бригади, які виїжджають е, за запитом, і до, в цій бригаді є психологи, е, соцпрацівники, які можуть пояснити, роз'яснити жінці, а якщо є потреба, спрямувати її до прихистка. Отакі бригади, якщо я не помиляюсь, в Дніпропетровській області вже шістдесят вісім таких бригад, які їздять по різним населеним пунктам. Це дуже круто, на мій погляд. І це має бути, це має розвиватися і в подальшому. Другий тип сервісу – це денні центри, де жінка може теж отримати оці послуги. Є у нас кризові кімнати, є у нас прихистки. Да, їх мало, але вже це розбудовується і держава цим опікується. Е, є у нас механізм перенаправлення, він вже вибудований. Тобто, і е, якщо до вас звертається жінка, яка постраждала, ну, наприклад, до е, фахівця соціальної роботи, фахівець чітко вже знає, куди перенаправляти таку жінку. Мені здається, дуже класно і круто працює оцей е, контакт, коли держава плюс ен ге о плюс має бути ще громадськість. А щоб громадськість підключилася, ну, ми маємо теж працювати, маємо розповідати, маємо закликати.
Власне, це є завдання цьогорічної кампанії.
Так.
Дякую, пані Алла, за участь у нашій програмі. А я нагадую, що у нашій студії була Алла Демичева, фахівчиня з протидії гендерно зумовленому та домашньому насильству. Продовжуємо стежити за життям регіону і тримати вас у інформаційному полі. Нагадаю, що про перебіг подій можна дізнатися на сайті та офіційних сторінках соцмереж. Якщо маєте цікавий привід для обговорення, телефонуйте до нашої редакції за телефоном гарячої лінії. На цьому прощаюся з вами. Бережіть себе.